Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». Мене звати Олена Кіріченко, я проектний менеджер спільноти «Достойна робота в Україні». І у нас в гостях сьогодні Ксенія Алікіна, кар'єрний терапевтичний консультант. Ксюша, привіт!
Привіт, Олен.
У нашому подкасті ми говоримо про різні кар'єрні питання, які на сьогоднішній день найбільше на часі і актуальні. Але перш ніж перейти до теми нашої розмови, розкажи, будь ласка, трошки про себе, про свою діяльність і взагалі, як от ти стала саме кар'єрним терапевтичним консультантом.
Дякую за запитання. Дуже рада бути сьогодні з тобою, да, щоб наші глядачі послухали нас. А, про мене. А, на сьогодні я маю за плечима вже вісім років досвіду роботи з людьми в ай ті і поза ай ті наразі консультую людей. А, шлях починала від офіс-менеджера в ай ті і до ейч ар-ліда, виросла і на сьогодні стала незалежним кар'єрним терапевтичним консультантом. Я є ще ментором для молодших спеціалістів, наших з тобою колег, якщо можна так сказати. Я є лектором на площ... на онлайн-площадках освітніх, таких як Прожектор, Choice тридцять один, Evo Talents. Починала все з Genius Marketing, тому люблю це і ділюся від душі. Щодо твого питання стосовно, як я стала кар'єрним терапевтичним консультантом, а для мене це було очевидно, суто для мене, тому що психологія цікавилася дуже давно. І на сьогодні я отримую другу вищу освіту на денній формі по клінічній психології, і я захотіла це з'єднати, тому що психологія на сьогодні – це мій додатковий інструмент роботи з людьми. Тому що інколи під запитом я не можу знайти роботу, да, або не розумію, інколи там є трошки більше, ніж сам цей запит. А я стала це поєднувати, я розум... зрозуміла, що це класно, а також із практики, тому що я також була на кар'єрних консультаціях, на консультаціях у коучі, у коучі різних. Я розуміла, що саме мені, наприклад, не вистачає і чого б я хотіла додати, знаєш. Тому що, ну, давай будемо чесними, що не завжди ми йдемо в консультацію або в коучинг, коли у нас все класно і все добре. Але це таке буває, да? Ем, треба розуміти, що у нас є якісь переживання, нас щось турбує, да, взагалі стан емоційний. І я зрозуміла, що не всі готові давати м, трошки більше про людяність, да? Взагалі питати, ти як, а як твій стан, а що тебе там турбує.
А, і так народилася моя ідея, моя, моя мрія, да, це робити, тому що я філігранно і дуже екологічно це поєдную. А, і на виході ми отримуємо класний результат з моїми клієнтами, тому я можу про це багато говорити, але я просто бачу результат, я знаю, як люди це сприймають, да, це щось незрозуміле, це щось нове, але оце поєднання, а, на сьогодні це моя унікальність, да, суто в моєї ці, ЦА, суто в моєму просторі. Тому люблю від душі <laughs> те, що роблю.
Круто, дуже дякую за те, що так детально, глибоко нас з собою повела, да, от по своїй історії, для того, щоб у наших слухачів теж склалося уявлення, з ким, да, от сьогодні вони будуть взаємодіяти в рамках нашої теми. Мені здається, це дуже важливо, тому що тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, це пошук роботи. Да? Про те, що пошук роботи – це теж робота. Насправді, я думаю, що для багатьох наших слухачів ця фраза вже, ну, знаєш, так, певним чином набила оскомину. Ми дуже часто чуємо, та, от пошук роботи – це теж робота, але, ну, іноді не до кінця зрозуміло, що за цим стоїть. Тому от моє перше питання до тебе – чи погоджуєшся ти взагалі з цією тезою, чи ти її підтверджуєш, та, чи спростовуєш? І, ну, у будь-якому із випадків наведи от своє бачення, поділися своїми аргументами, чому та, ми можемо говорити або не говорити, що до пошуку роботи треба відноситися теж як до окремої діяльності роботи.
Так, я з тобою згодна, те, що ти казала, да, що дуже багато сьогодні на ринку про це говорять, майже всі, але не пояснюють, мабуть, так детально, що мають під цим на увазі. А чи я підтверджую так, і я завжди про це кажу, да, що пошук роботи – це є робота, і що під цим є. Як ми ставимося на початку до пошуку роботи, такий результат ми і отримуємо, знаєш. Тому е, ми туди втрачаємо багато енергії, багато сил, переживань, да, і страху, коли ти вже йдеш на інтерв'ю, і це стрес. А, тому що я розумію під цим, да, я завжди кажу своїм на лекціях або на консультаціях, що як ви вже підходите навіть до само, самої думки про пошук роботи, да, це просто відправити резюме і чекати, або робити кроки і діяти, такий результат ми і отримаємо. Тобто нагорода завжди в кінці, да, просто він може бути через місяць, а може бути через три. І ось ця така стратегічна а, робота, да, по пошуку роботи, а, вона надає набагато більше плюсів і бенефітів, коли ми до цього ставимося, знаєш, по-дорослому. Ми ж дорослі, да, ми всі відповідальні самі за свою кар'єру, за свій шлях.
Що ще, да, під цим я розумію? Я завжди кажу такий маленький тіпс надам зараз, що коли ми ем, да, починаємо пошук, або так стається, що нам, да, він необхідний, у нас сьогодні є багато скорочень, то під цим я також розумію, що ваше резюме, да, ваші профільні соцмережі, ваш супровідний лист, він вже має бути готовий. Тобто, щоб витрачати потроху, про це думати, знаєш, як такий бекап, щоб най воно буде, да, на сьогодні, а потім я трішки його підкоректую, аніж витрачу багато часу, сяду, да, тоді, потім, а, і я взагалі не згадаю, які мої були обов'язки. Да? Ось до цього також треба ставитися, ну, по-дорослому і професійно, і ще ем, розуміти взагалі, а яку компанію ви хочете, а яку сферу, який домен, яку взагалі позицію, а чого ви хочете, а чого ви не хочете, а які сильні сторони, знаєш, а які слабкі. І ось це все знати про себе, тому, да, набагато більше під фразою, да, пошук роботи то є робота, я закладаю туди. І такі, те, що казала про тіпс, як тільки ви починаєте шукати, або ми, тому що я також із практики, я також була кандидатом там декілька <laughs> місяців тому, я все це пройшла сама, робити собі нотатки, Excel, все, що вам, да, до вподоби, Notion, там Trello навіть. Тобто, з якої компанії у вас був любий дотик? Що я маю на увазі? Ви відправили, вам відповіли відмовою. Ви відправили, вам не, не відповіли. Знаєш, записувати все-все-все, кожен крок, що це дає, це знімає хаос з голови, ви точно знаєте, що ви зробили. Якщо це відмова, що ви можете зробити по-інакшому на наступній співбесіди. І знаєш, ось це такий дорослий підхід для мене. Це так трошки, знаєш, ми зачепили, але там є і більше, і більше.
Так, я, знаєш, як то кажуть, люто плюсую за те, що необхідно, правда, вести систему, тому що часто потім, там, спілкуючись, ну, там, з кандидатами, навіть з клієнтами або з оточенням, які знаходяться в пошуку роботи, і там, <clears throat> задаючи питання, ну, там, як справи, та, як просувається пошук, відповідь там може бути із розряду, що е, <clears throat> немає жодних відгуків на ринку, немає вакансій, та не отримує там пропозиції по на співбесіду. І от коли задаєш більш глибокі питання, а ну, там, скільки відгуків ти надіслав, та, а що окрім просто відгуку на там, конкретну вакансію ти робив, виявляється, там, ну, бувають випадки, да, що відгукнувся на дві вакансії, і, і вже робиться висновок, що все, на ринку е, немає, да, там, жодних пропозицій, мене е, там ніхто не хоче розглядати, все, всі погані, та, ринок впав.
І, відповідно, от, дійсно, коли ти все це вигружаєш там в документ, коли перед тобою не просто в голові є інформація про те, які кроки ти робив, а коли ти бачиш це на папері, однозначно це, по-перше, правда, знімає певний тягар, а з іншої сторони дає змогу, ну, побачити картину в чистому вигляді, а який же статус без емоційної складової, такої особистосної, а, як то кажуть, в сухому залишку, та, що ми бачимо. І це допомагає рухатися далі.
Так. Так, я з тобою тут тотально згодна, знаєш, те, що ми можемо, да, і ми як кажемо, такий helicopter view, коли ти наче як відходиш від своєї позиції, ти дивишся зі сторони, да, навіть ті ж відмови. Да, їх треба сприймати як такий сильний, класний додатковий інструмент, тому що, окей, да, дали, дали відмову, ви, як доросла, да, людина, кандидат, ми можемо запросити розгорнутий фідбек, і ми з тобою знаємо, що наші професіонали-колеги, якщо вони знають цей розгорнутий фідбек, якщо ви поясните в письмі, для чого він вам, вони його нададуть. Да, і, наприклад, на наступну співбесіду ви будете вже більш готові, або, наприклад, да, дадуть те, що, дадуть фідбек, да, чому відмовили, а, по тому, що ви точно робили, але ви просто про це не сказали. А поки ви, ми, да, не скажемо взагалі через комунікацію, через рот, якщо я можу так казати, люди не будуть знати. Да? Тому наступний крок ви будете знати, о, про це важливо говорити на співбесіді. Відправив або відправила. Да? Це може бути двадцять, це може бути тридцять, да, на пропозиції, на вакансії, а може тридцять п'ять, це буде найомріяніший офер. Да? Тому про це треба також знати. І що ще такий тіпс, коли ми вигружаємо це все, да, це наша раціоналізація, з таким з холодним розумом підходити. Так, іноді опускаються руки, тому що не думаєш, ну як, ну вже тридцять, ну вже п'ятдесят, да? А ось п'ятдесят другий ще ривок і все. То я до чого, щоб аналізувати кожну, да, стадію, і також ми знаємо, да, що буває, коли дуже багато інформації в голові, іначе як вже ти домовляєшся на співбесіду, ти йдеш на співбесіду, да, а тобі просять розказати про компанію, а ти як кандидат не знаєш нічого. Да? І от для того, щоб взагалі пам'ятати, кому ти відправляв або відправляла, да, щоб це ем, було видно і зрозуміло, не плутатися і не забувати про компанію. Це також важливо. Тому ти знаєш, тут різні сторони. І пам'ятати, і взагалі раціоналізувати, да, і розуміти, а що я можу ще, можу допрацювати, можу дочитати, або згадати, що я не зрозум... не сказав або не сказала. Да, і тому і готувати це все, і супровідний лист, щоб, да, відрізнятися від кандидатів, я завжди про це говорю, чому він досі, і він суперважливий, персоналізований, да, підхід такий.
Так. Ти вже сказала так багато порад, я раджу теж нашим слухачам вже брати блокнот, ручку і виписувати ті важливі поінти, які, якими вже була от насичена твоя відповідь. Але от зараз мені б хотілося так трошки, знаєш, підзібрати, от на твою експертну думку. Якщо зараз, наприклад, наші слухачі знаходяться в пошуку роботи, для них ця задача є актуальною, які кроки ти можеш порекомендувати робити, та от що необхідно точно врахувати, щоб цей пошук роботи був ефективним і результативним для пошукача?
Угу. Е, треба сказати, що це окей шукати зараз роботу, да, тому що м, так, ринок турбулентний, давай називемо його так сьогодні. Е, є багато скорочень, але мені завжди хочеться сказати, що це не означає, що ви на, на сьогодні не знайдете роботу, да, взагалі, що там відправили дві, як ти, Олена, казала, і сидять, да, і ми сидимо, чекаємо. Ні. А, коли мене питають, Ксенія, що робити, я завжди кажу діяти, крок за кроком, просто діяти, брати і робити це все. Тому, да, такі найефективніші, що можна прийняти, що ви у пошуку роботи. Тобто так, я шукаю. Що я можу зробити? Те, що я казала, да, підготувати себе, підготувати резюме, релевантне, да, класно описане, без помилок, підготувати соціальні мережі, якщо це LinkedIn, да, професійна, Facebook, тобто все, там все налагодити. Підготувати портфоліо, або якщо, якщо ми кажемо, наприклад, про дизайнерів, пробачте, супровідний лист, а якщо ми кажемо про дизайнерів, це ж все-таки портфоліо, да, тому що це ваша візитна карточка, це такий перший дотик взагалі, коли ви потрапляєте в компанію. Якщо там ем, да, девелопери, то розуміти, що я повинен або повинна да, давати більшу увагу на технологічні скіли і розповідати про проект, знаєш, тому це все персоналізовано, підготувати все це, зробити нотатки, як я казала. І далі вже такі, знаєш, софтові штуки. А, чи знаєте ви свої сильні сторони? Знаєш, я завжди питаю. І я, я точно знаю, що ми всі індивідуальні, ми всі ексклюзивні, в кожної людини є свої ем, сильні сторони, є свої а, да, таланти. А, і коли ми там починаємо це, знаєш, розпаковувати, і коли людина на мене дивиться і каже, я це знаю, але я ніколи про це не думав, що моя сильна сторона, і я завжди кажу, запитайте себе. Якщо ви не знаєте, це також ок, да? Це не, ви не є там гіршим, якщо ви не знаєте, просто виписати собі, да, зрозуміти, а як я це можу упакувати, наприклад, да, для компанії і їм показати, Виписати собі слабкі сторони, вони також у нас є, щоб розуміти, а що з ними можна робити, да? А як я також, наприклад, можу їх перевернути, да, і що я на них можу зробити, тому що слабкі також можна, да, ну, продавати, якщо так можна сказати, або розуміти, підтягнути, да, або там взагалі поки на них не звертати увагу, тому що краще на сильні сторони вже ж таки розвиватися. Це головне. Зрозуміти взагалі, які компанії я хочу розглядати, а які не хочу. Да? Якщо ми кажемо, є дві ситуації, коли у нас є час, да, на пошук роботи, це суто для мене розуміння, чого я хочу, і також, да, фінансова стабільність, якщо вона є така ен зе, да, а якщо її нема, що також, да, на сьогодні є а, великий відсоток, розуміти і домовлятися з собою, які компанії я можу розглядати і позиції, да, тому тут трішки різне, але також, да, чітко собі давати відповіді, так, якщо це продукт, які компанії подобаються, наприклад, сфера, да, там, чи я окей йти в беттинг, чи окей мені йти в рітейл, да, тобто для цього розуміти, також зробити собі список і йти. Розширювати свій кругозір щодо пошуку там джоб-порталів, да, нетворкінгу, взагалі всіх-всіх-всіх інструментів, що у нас є, і заявляти про себе. Я завжди кажу заявляти всесвіту про себе, тому що він не знає, що ви шукаєте, наприклад, роботу, якщо ви просто відправляєте на резюме, да, писати пости, а, говорити про це колегам або друзям, тому що а, із практики я знаю, що інколи ми самі не можемо взагалі додуматися до того, що один контакт якийсь, да, хто побачить, може вам а, запропонувати класний проєкт, класну позицію, да, тому використовувати ще цю а, а, позицію таку сильну, да, на ринку, взагалі знати про себе. А, тому це може такі, знаєш, прості речі, але вони дають класний результат. І діяти крок за кроком. Да, просто е, опускаються руки, дати собі цей час, сказати, да, мені важко, да, мені сумно, дати час, да, там, відпочити і піти далі. Тому що, як ми на початку з тобою казали, тема наша сьогодні з тобою, що пошук роботи – то є робота, якщо ми не будемо давати собі відпочинку хоча б трошки, да, погуляти там, може день нічого не шукати, да, може вже наступного дня. І берегти себе, тому що, да, коли, хто як не ми, і коли як не зараз, треба себе берегти, щоб потім отримати а, класний результат.
Так, це, це дійсно так. Ми, ми у себе одні, та нам з нами жити <laughs> до кінця днів, і дійсно дуже важливо це таке бережливе відношення до себе. Е, ну і тут би мені хотілося трошки занирнути глибше в цю тему, так як ти е, терапевтичний консультант, я не можу все-таки тебе не спитати з твого професійного досвіду, з твого особистого досвіду пошуку роботи, да, там, нещодавно. От Які можуть бути кроки, та, там, інструменти, не знаю, поради, раз, два, три, от як підтримувати свій ресурс під час пошуку роботи? Тому що дійсно часто опускаються руки і здається, що там, ну, якась така безвихідь приходить. От як підтримувати себе на цьому, ну, достатньо такому е, складному і турбулентному шляху?
Угу. Класне питання, дякую. Ми зараз туди трошки зануримося. Взагалі, да, ми знаємо з тобою і з слухачами, що пошук роботи – це є стрес. Це окей для будь-якої професії, для будь-якої позиції, якщо в тебе там досвід вісім років, знаєш, або якщо в рік, це стрес, тому що це щось нове, а да, це щось страшне, а страшно, тому що нове ми не знаємо. І, як ти казала, да, будуть такі мої, мої тіпси щодо мене, але ви можете або взяти, або згадати, що про вас. Ми взагалі знаходимося, да, в стресі, ми знаємо, є зовнішній, який дуже впливає, ми про це не забуваємо, але так, щоб, да, такий всі, всі, свій всесвіт зробити більш-менш ем, місцем, де можна, да, взагалі е, дати собі енергію або дати собі відпочинок. Це також треба запитати себе, що мені дає сил. Да? Для когось це прогулянка, для когось це спорт, це здорова їжа, це зустрічі з людьми, зі своїми, знаєш, де можна мовчати разом і відчувати таку, такий супорт, що тобі більше нічого не треба. Да? Де на те, що в тебе опускаються руки, наприклад, тобі не скажуть, що ти що ти переживаєш, та все ти знайдеш. Я, як доросла людина, я знаю, що я знайду, да? Але я маю право переживати, я маю право, да, сумувати по цьому приводу, і мені просто потрібна підтримка. Так ось основне, наприклад, що я хочу сказати, шукати цю підтримку там, де вам її дають. Там її дають безумовно, да, з такою тотальною любов'ю і підтримкою. Питати собі, знову ж таки, да, де береться моя сила, тобто, да, знову ж таки, ми повертаємося там до спорту. Давай так, в розрізі мене, або люди далі почують, да, може, про себе. Для мене це мої люди, для мене це спорт, для мене це сон, він, мабуть, навіть на першому місці, здорова їжа, це розуміння, що я даю собі час і ваду на те, що зі мною коїться, що якщо мені сумно і це тридцять п'ята відмова, да, то окей, значить на сорокової відмови може не бути, а може бути. І я з цим мірюся, але це не означає, що я не знайду. Це моя сім'я, да, це мої батьки, ну, тобто, якщо вони поряд, да, або навіть той же ж Zoom сьогодні, Всесвіт онлайну. Це прогулянки, багато, просто в навушники я вставляю підкасти, да, і я далі йду з музикою. Це те, що я люблю робити, да, це спорт, для мене це танці, для мене це став боксом, для мене, да, там йога і ще, і ще. Тому просто питати себе, а що вам дає, да, сил і взагалі, як ви можете відпочивати що вам дає ресурс для відпочинку, да, що після відпочинку ви берете собі. Це віра в себе, тотальна віра в себе. Тому що, да, як, як, як ми не бачимо, куди далі йти, і також давати собі. Ну, тобто домовлятися з собою, що, да, а, там я відправила, відправив або тридцять відгуків, да, так, щось не йде, розуміти, що я можу зробити по-інакшому сьогодні, да, тому що що ще важливо пам'ятати з мого досвіду, що на сьогодні адаптивність – це така а, великий soft skill, да, тому що дуже велика швидкість всього. Світ змінюється кожен годину або навіть кожну секунду, да, і бути адаптивним і розуміти, про що це, а що я можу зробити по-інакшому. Да, а може я можу, наприклад, від, відправити і не просто сидіти, чекати відгук, а робити фоллоуапи, да, писати з повагою, додавати в соціальні мережі, да, ходити на зустрічі. У нас в Києві стали робитися офлайн-зустрічі, це, це наче як ковток такого повітря свіжого, знайомитися, розказувати знову ж таки про себе, що ви шукаєте, да, і шукати тих людей, з ким цікаво, да, про що можна, як я казала, і говорити, і мовчати, і взагалі тотальна така безумовна підтримка. А, ну, давай, я скажу зі свого, да, для мене це терапія, тому що я в своїй терапії дуже багато років, да, це не тому, що я вчуся, це просто така, а, для мене це а, моя підтримка мого розуму. Ну, тобто я розумію, що це, да, як сходити там до лікаря, це окей, і для мене це м, мій саппорт. Я знаю, чому я туди йду кожну там, да, неділю або раз в два тижні. А якщо ви з цим згодні, або у вас вже є, да, а, там, робота з психотерапевтом або психологом, це класно. Ну, це від душі зараз скажу, да, як вже а, практикуючий а, психолог і взагалі людина, яка розуміє, для чого це. Да. А, що ще можу сказати, балувати себе. Знаєш, ми інколи, ми всі дорослі, ми дуже м, важливі, да, такі бізнесові всі, але ось та радість, яка сидить внутрі, да, давати їй раду, тобто вигулювати, балувати, да, з такою заходити, зараз мене поправ, будь ласка, але з любопитством, я дуже вибачаюся, але з цікавістю, я дякую, вибачаюся, якщо, да, там, з такою цікавістю ось цей процес пошуку, да, а що я можу зробити? Ага, я виписала, наприклад, або виписав свої сильні сторони, так, а що з цим, да, а як я можу це е, запропонувати компанії? І робити цей шлях, ну, я розумію, що я зараз скажу легшим, да, це нічого, але собі давати раду, тобто, так, ось тут цікаво, а що ця компанія, як я тут буду, да, говорити з компанією, тому що а, кожна нова людина і кожен новий ем, соціум – це наша роль, яку ми відіграємо. Це окей, да, ми зі всіма різні. Ну, і це не тому, що ми хочемо, да, так апріорі стається. Це також треба розуміти. І ось з такою зацікавленістю можу це робити, да, для себе по-інакшому. Це, мабуть, основні, я можу також, да, багато говорити, але просто запитайте себе, по-перше, що вам дає сили і енергію, да, що вам дає оце відчуття, що ви можете щось нове робити, да, як там, давати собі час на відпочинок, давати собі час на зацікавленість, на оцю грайливість, знаєш, коли хочеться там просто, не знаю, випити какао десь і погайдатися на а, гойдалках, да, не емоційних, ні, а ось просто ті, які є <laughs> по дворі в кожному. Тому це такі мої поради вже більш з психологічної сторони.
Так, дякую дуже, Ксюша. Мені здається, що такий дуже надихаючий ефір у нас вийшов, і твої відповіді, вони такі глибокі і, знаєш, різнопланові. Тобто мені видається, що кожен наш слухач зможе знайти як мінімум одну думку, ідею, інсайт, якийсь point, який може взяти собі і спробувати додати та, в свою рутину пошуку роботи. Тому, колеги, діліться, будь ласка, в коментарях вашим зворотнім зв'язком, які ідеї, інсайти виникли у вас. І якщо у вас залишилися питання по темі, будь ласка, залишайте їх, ми обов'язково їх розглянемо в рамках наших наступних подкастів. Ксюша, дякую за твій час, за твою експертизу е- і за те, що так щедро поділилася своїми порадами сьогодні з нашими слухачами.
Дякую вам за те, що запропонували цю зустріч. Мені дуже приємно. Е, да, дякую за те, що будете слухати. Якщо будуть питання, запитуйте. І, знаєш, таке останнє, не просто вірте в себе. І якщо немає людини, наприклад, хто дає підтримку, да, є ми, є консультанти, і це окей щось не знати. І тому шукайте хоча б її там наразі, щоб додати ще такий ковток свіжого повітря, да, до, до цього пошуку, <laughs> до цієї роботи.
Так, дякую за таке надихаюче е, закінчення. Тож залишаємося на зв'язку. Всім гарного дня!